Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Максим Валерійович Кашуба, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. І тема нашого брифінгу – Миколаївський район, підсумки року. І спочатку коротенька доповідь, а потім перейдемо до запитань від шанованих журналістів. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Мене звати Кашуба Максим Валерійович, я є начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Миколаївський район – це найвеликий район Миколаївської області. Він включає в себе 19 територіальних громад, з них 3 міста – це Очаков, Нова Одеса та саме Миколаїв. Це район, який зараз ще єдиний, який знаходиться під постійними обстрілами, та частина району, а саме Кінбурнська коса, досі, на жаль, знаходиться в окупації. Минулий рік ми вже з вами зустрічалися, це було по пам'яті 2 листопада. І зараз, ну, я дуже вдячний, що мені з початку року, ну, можливо, так підвести деякі підсумки роботи саме районної військової адміністрації, ну, враховуючи специфіку роботи і все таке інше. Я минулого разу вам казав таку інформацію, що я, наприклад, дуже пишаю, що ми жодного разу не то, що провалили, ми навіть за сроки не вийшли по соціальним всяким допомогам. Я просто хочу надати деякі цифри, які, я вважаю, будуть цікаві широкому загалу. Наприклад, по програмі «Соціальний захист дітей та сім'ї» у минулому 2023 році було всього охвачено допомогами 4171 особа і виплачено на загальну суму більше ніж 115 мільйонів гривень. Соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини, ну, сюди входять і чорнобильці, наприклад, одноразова матеріальна допомога особам, які постраждали від торговлі людьми і все таке інше. Це 113 мільйонів 623 тисячі. Як бачите, цифри дуже великі. На підтримку малозабезпечених сімей це 1298 осіб, 77 мільйонів 504 тисячі. На соціальний захист осіб з інвалідністю 320 тисяч. Хочу звернутися зараз також, ну, враховуючи дуже таку болезненну тему, це внутрішньо переміщені особи. Як ви знаєте, війна многих вимушила переміститися. У нас на території району, ну, цифра коливається від 34 до 36 тисяч, ну, протягом року вона коливалася. І всього Всього за рік нараховано та виплачено допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб 906 мільйонів. Це дуже велика цифра. А взагалі з початку повномасштабного вторгнення це 1 мільярд 355 тисяч. Я до чого це веду? Держава завжди опікується своїми громадянами. І цю роботу ми вели у дуже складних умовах, і я дуже пишаюся, наприклад, нашими відділами, нашим проробленою роботою. Тобто люди отримують свої кошти, ті, які вони мають отримати згідно законодавства. Робимо і далі, роботу продовжуємо. Також прошлий раз ми спілкувалися щодо об'єктів укриття. Робота опять-таки продовжується. Зараз ми зосередились на перевірці об'єктів укриття. У нас розроблений план, де що відбувається, і, ну, двигаємося, рухаємося вперед. Ну, це основні тезиси, які хотів би довести на початку бесіди. Готовий перейти до запитань.
Колеги, давайте, щоб було конструктивний у нас брифінг. Є запитання до нашого спікера?
Будь ласка.
Дозвольте, Укрінформ, Мірошниченко. <clears throat> Щодо програми «Є відновлення».
Так.
Якщо є у вас якісь уже загальні цифри по району, скільки людей звернулося за підтримкою, за компенсацією на зруйноване частково житло, і, можливо, вже хтось отримав компенсацію за повністю зруйноване житло, там, відповідно до постанови 600 уряду. Це перше. І друге, впродовж цього питання, якщо можна, по Очакову. Оскільки там їх по Очаківській, по Куцурубській громаді, які там обстрілюють щодня, люди взагалі звідти звертаються по цій програмі, там щось відновлюється, чи все-таки зараз ще поки що на паузі?
Ну, як і минулого разу, відповідь по Очаківській Куцурубській громаді люди звертаються. Ну, зараз йдеться саме про аварійні ремонти, тобто дахи, вікна і все таке інше. Щодо програми відновлення, виплати вже йдуть, люди вже отримують виплати, і виплати досить великі. І зараз йде відновлення, ну, насамперед це йде процес по трьом, як їх називаю, побитим громадам, це Шевченківська, Первомайська та Галіцинівська. Ну, робота йде.
А якісь конкретні цифри можна?
Конкретні цифри, ну, у нас охвачено зараз близько більше, ніж 50% люди звернулися, і виплати йдуть. Но ми не бачимо виплати, які йдуть людині на карту, наприклад. Тобто це не ми назначаємо і не ми їх нараховуємо. Тому я по обратному зв'язку з регіону бачу, що виплати йдуть.
Дякую. Колеги, є ще Ще запитання? Да, будь ласка, представляю.
Суспільне Будолоца. Скажіть, будь ласка, укриття у школах наразі як відбувається ця робота, чи збільшується їх кількість і перевірки?
Поступово збільшується кількість. Зараз більшість закладів освіти, вони перейшли на дистанційну форму навчання. Ну, це, звісно, обумовлено подіями військовими. Є кількість закладів загальної дошкільної освіти, яка вже переходить на очну. Кількість я не хочу вам зараз називати, де що саме відкрито, бо це не вважаю на загал необхідним давати ту інформацію. Але я вам назову, що, скажімо так, віддалені від зони бойових дій громади, вони значно покращили кількість закладів, які можуть зараз перейти на змішану форму навчання. Ну, робота ще йдеться. Ну, вибачте, не хочу на загал називати де, що і як, бо це діти, насамперед це діти.
Колеги, є ще запитання?
Ну, якщо дозволите, ще повернемось до Очакова, де вони втратили від перерозподілу ПДФО, вони втратили 92% бюджету свого. Чи є якесь розуміння, як вони будуть виживати і чим будуть якось заміщати, чи вам про це нічого не відомо?
Ну, по існуючим, скажімо так, по існуючій інформації буде компенсація з бюджету або перерозподіл на ну, щодо кількості грошей по 2021 року. Ну, це на рівні Кабміну вирішується.
Я не знаю, що буде, ну вона дуже невелика і там ситуація дуже складна. Я думала, в них якісь там на чому зекономлять, ну як все-таки, можливо, якась більш розгорнута картинка у вас.
Це питання до громади, я думаю.
Да, я теж також вважаю, але є перспективи вважати, що все буде добре з цього приводу.
Колеги, є ще запитання? Давайте, може, розкажемо, що при обласній військовій адміністрації була створена робоча група «Прозорість і підзвітність», де збираються члени і обговорюють ці питання щодо прозорості використання бюджетних коштів. Як у районі з цим питанням налагоджено, як ви контролюєте використання бюджетних коштів, чи спостерігаєте за цим, доповідаєте чи ви перед громадою, перед людьми?
Ну, насамперед, я це роблю у своїй сторінці в Facebook. Я започаткував і стараюсь підтримувати цю традицію. По п'ятницям я викладаю коротенький звіт за тиждень.
Щодо прозорості та підзвітності коштів, хочу сказати, що, ну, видатки районної військової адміністрації – це насамперед там канцтовари та захищені статті розходів. У минулому та позаминулому році ми за допомогою громади неодноразово допомагали нашим військовим, закупали для них потрібні їм речі, ну, це автозапчастини, ноутбуки, все таке інше. Ну, ця інформація відкрита і вона присутня, скажімо так, у просторі. Ну, це так, якщо коротенько.
А що з бюджетами громад?
Бюджети громад майже всі виконані, за виключенням декількох громад. Це обумовлено якраз тим, що вони знаходились у зоні активних бойових дій, але більшість громад виконала та перевиконала свої бюджети. Тобто є сподівання на продовження позитивної роботи територіальних громад.
А як ви можете оцінити свою роботу минулого року, 2023-го, якщо загальними словами говорити, і які пріоритетні напрямки у роботі на 2024 рік?
Ну, це себе похвалить. Ну, скажу так, робота важка, але я її оцінюю позитивно, як і свою, так і роботу адміністрації в цілому. Ну, основні пріоритетні напрямки – це ми продовжуємо, опять-таки, соцзахист, опять-таки, робота по укриттям, ще декілька питань, котрі я не хочу виносити на загал. Треба працювати, просто працювати далі.
Про кадрові перестановки. У вас з'явився новий заступник в районній військовій адміністрації.
Так.
Як працюється? Якщо про це розкажіть, будь ласка.
Ну, взагалі, в адміністрації у нас нарешті повний штат заступників. Прямо неподалік від Нового року був призначена ще одна особа, людина дуже досвідчена в своїй галузі. Працюється добре. Проблем не бачу.
Колеги, є ще запитання до нашого спікера?
Розкажіть все, що ви можете розказати.
Ну що,
Можливо, у вас є якась інформація, яку ми вас не спитали, бо ми вже не знаємо, що питати. Ви не дуже багатослівні. Ваші колеги більш красномовні.
розумієте, в чому річ? Роблю свою справу. Не все можу сказати на загал. На жаль, не все можу сказати на загал, тому основні, я до вас тезиси довів щодо напрямків, які є публічною роботою районної військової адміністрації. Ну, шановні, не забуваємо, що ми все ж знаходимося у зоні бойових дій.
Разом до перемоги!
Наснаги всім та здоров'я!